Анальний вібратор Nexus Tornado Probe – це іграшка для тих, кому потрібні максимально інтенсивні відчуття. До комплектації входить власне вібратор, також є пульт дистанційного керування, два зарядних кабеля, один для іграшки, інший для пульта, і також інструкція. На одному заряді вібратор працюватиме до 1 години. І на повне заряджання знадобиться 2 години. Для заряджання в нас є штекерний кабель, що під'єднується до порту на основі іграшки, також він помічений літерами DC. Під'єднуємо. Інший бік кабелю ми під'єднуємо в USB-порт. Пульт у нас також заряджається. На одному заряді працюватиме до 100 годин. І на заряджання знадобиться 1 година. Тут вже кабель магнітний, що під'єднується до магнітів на основі пульта. Верхня намистина гнеться, що дозволяє більш комфортно розташувати іграшку всередині. Загальна довжина вібратора 22,5 см. Довжина, що вводиться, 18,8 см. Діаметр в найширшій точці 4,5 см, у найвужчій 3,3 см. На пульті є три кнопочки, одна вимикає іграшку, інші дві відповідають за ротацію відповідно та за вібрацію. Вмикаємо. Ось таким чином в нас зараз працює тільки ротація і є три режими роботи. І можна вмикнути вібрацію. Зараз працює. Є 6 режимів вібрації. Таким чином, при керуванні з пульта в нас мотори працюють повністю незалежно. І можемо додати зараз ротацію. І також комбінувати так, як захочеться, вібрацію з обертаннями голівки. Анальний вібратор Nexus Tornado Probe – це велика іграшка для великих анальних пригод.